Вітаю всіх! Сьогодні розглянемо задачу про суміш газу. Ця задача середньої складності, але такі ідеї, які в цій задачі будуть проглядатися, можна використовувати в інших задачах. Тому вона має певну цінність. Читаємо умову задачі, хай Бог поблагословить нас, дасть нам мудрості її зрозуміти. Дві теплоізольовані посудини з об'ємами ве один один літр, ве два три літри сполучені трубкою з краном. До відкриття крану в першій посудині містився азот під тиском нуль цілих п'ять десятих на десять п'ятій паскаля і температурою нуль градусів Цельсія. А у другій азот під тиском один і п'ять на десять п'ятій паскаля і температурою сто градусів Цельсія. Знайти, який тиск і температура установиться у суміші газів, якщо відкрити кран. Записуємо скорочений запис задачу. Щоб перевести літри в метри кубічні, треба помножити на десять мінус третій. Переводимо в систему інтернаціонального об'єм і температуру нуль градусів Цельсія. Щоб перевести в кельвіни, потрібно додати двісті сімдесят три. Також другу температуру переводимо сто градусів Цельсія плюс двісті сімдесят три буде триста сімдесят три. Починаємо розв'язувати задачу. Розглянемо малюнок. Ось дві посудини. Параметри в першій пе один, ве один, те один, параметри в другій пе два, ве два, те два. В обох посудинах азот. При різних, правда, параметрах. Відкриваємо кран і відбувається перемішування азоту. Разом з перемішуванням відбувається теплообмін. Друга посудина віддає кількість теплоти, перша посудина приймає цю ж кількість теплоти, тому можна записати рівняння теплового балансу кю один дорівнює кю два. Розписуємо кю один. Це ем один дельта те один, це ем два дельта те два. Де С питома теплоємність азоту, з обох сторін вона скоротиться. Але дельта Т треба так записати, щоб в дужках оця різниця з обох боків була додатньою. Тому дельта Т один дорівнює температура, яка встановиться, мінус температура, яка була до того в першій посудині. Дельта Т два дорівнює температура, яка була в другій посудині, мінус температура, яка встановиться. Розкриваємо дужки з обох сторін і невідомі переносимо в одну сторону, відомі в другу, змінюючи знаки на протилежні. ем один те один сюди перенесли, ем два те в цю сторону перенесли. Поміняли знаки на протилежні. Виносимо невідому величину температуру, яка встановиться за дужки. Отримуємо в дужках ем один, ем два.
І далі, щоб знайти невідому величину Т, температура, яка встановиться, потрібно вираз в правій стороні поділити на вираз в дужках. Так і зробили. Бачимо, що невідомі маси М один і М два. Щоб знайти ці маси, слід записати рівняння стану ідеального газу для обох посудин в початковий момент, коли ще кран був закритий. Записуємо П один В один дорівнює М один на молярну масу Р Т один, для другої посудини П два В два дорівнює М два на молярну масу Р Т два, де М велике – це молярна маса азоту, а Р – універсальна газова стала. Виділимо з першого і з другого рівняння масу. Для цього треба обидві частини помножити на М, воно тут появиться, от як множник, а тут скоротиться. І далі те, що залишиться, поділити на Р Т один. Тобто буде П один В один М поділити на Р Т один. М, П один, В один поділити на Р Т один. Далі з маленької букви треба було писати, тому що тиск позначається маленькою буквою. Далі маємо, замість маси підставляємо М один оцей вираз, замість М два оцей вираз. Ось у нас М один, ось у нас М два, ось у нас М один, ось у нас М два. Помічає, що, помічаємо, що М Р, М Р можна винести за дужки і в чисельнику, і в знаменнику, і його скоротити. Отримуємо ось такий вираз після скорочення. Ось такий вираз після скорочення. Далі зводимо в чисельнику і знаменнику дроби до спільного знаменника. В чисельнику спільний знаменник буде Т один, Т два, і в знаменнику також спільний знаменник буде Т один, Т два. Ці знаменники скоротяться. І залишиться П один, В один, сюди додатковий множник Т два буде, ось цей, Т один, П один, В один, Т два додатковий множник Т один.
І тут залишиться Пе два Ве два, додатковий множник Т один на Т два. Пе два Ве два, Т один на Т два. В знаменнику до ось цього Пе один Ве один додатковий множник буде Т два, ось він. А от до цього доданку додатковий множник буде Т один. Ось він. Отримали кінцеву формулу для розрахунку температури після встанов... газу азоту після встановлення теплової рівноваги. Проведемо перевірку розмірностей. Паскаль метр кубічний кельвін градус Цельсія, паскаль метр кубічний кельвін градус Цельсія. Знаменнику паскаль метр кубічний кельвін, паскаль метр кубічний кельвін. Додаємо, чисельнику буде паскаль метр кубічний кельвін на градус Цельсія, паскаль метр кубічний кельвін. Паскаль метр кубічний кельвін, паскаль метр кубічний кельвін скорочується, залишається градус Цельсія. Підставляємо числові значення, проводимо за допомогою мікрокалькулятора розрахунки, отримуємо вісімдесят сім градусів Цельсія. Для об... Тепер треба обчислити тиск суміші газу. Для цього застосовуємо рівняння Менделєєва-Клапейрона для суміші газу, коли встановиться теплова рівновага. Тиск тоді буде P, об'єм ве один плюс ве два, маса ем один плюс ем два, це для всієї суміші. Поділити на молярну масу ер те. Підставляємо. Ось ем один підставили. ем один, ось. А тут ем два підставили. От. З цієї формули. Замість мас підставили. Далі виносимо ем ер і ем ер в чисельнику за дужки. І молярна маса, молярна маса скорочується. Універсальна газова стала також скорочується. І зводимо в чисельнику до спільного знаменника. Знаменника вже не буде, в знаменнику тут одиниця. Спільний знаменник буде Т один на Т два. Ось він, Т один на Т два. Сюди додатковий множник буде Т два. Ось він. Сюди додатковий множник буде Т один. Ось він. Т один. R у нас скоротилося і помножити на Т. Далі, щоб знайти тиск, треба оце все, праву сторону, поділити на ве один плюс ве два, на цю дужку. Ось ця дужка в знаменнику появилася. Це є кінцева наша формула, яку ми будемо підставляти значення.
Проведемо перевірку розмірностей. Паскаль, метр кубічний, кельвін. Паскаль, метр кубічний, кельвін і помножити на кельвін. Паскаль, метр кубічний, кельвін, паскаль, метр кубічний, кельвін, помножити на кельвін. Знаменнику. Кельвін, кельвін, метр кубічний плюс метр кубічний. Кельвін, кельвін, метр кубічний плюс метр кубічний. Помічаємо, що можна метр кубічний на кельвін в чисельнику винести за дужки. Це буде кельвін другий також. Значить, буде кельвін, кельвін, в дужках мет... кельвін, кельвін, метр кубічний. В знаменнику теж кельвін, кельвін, метр кубічний плюс метр кубічний, метр кубічний. Скоротиться і залишиться паскаль плюс паскаль. Паскаль плюс паскаль — це буде паскаль. Підставляємо значення і обчислюємо тиск за допомогою мікрокалькулятора. Получили одна ціла двадцять п'ять сотих на десять п'ятій паскаля. Якщо звідси забрати два порядка і додати от сюди, помножити на сто, то вийде сто двадцять п'ять на десять третій. А десять третій — це кіло. сто двадцять п'ять кілопаскаль. Записуємо, записуємо відповідь, задача розв'язана.